Всім панство доброго дня. Сьогодні ми знімаємо дуже-дуже-дуже, мега дуже важливе відео. Тому <clears throat> я взяв обліпиховий чай. Значить, у нас є прополіс. От наш учень прислав прополіс з Унівської лаври. Отак виглядає. Спиртовий. Класний прополіс. Ми трішки додаємо в чай, тому що нежить бомбить, звісно. Нежить, температура. Опс. Але прополіс класно збиває температуру. Дуже класно. Тому з температурою ми вже, в принципі, розібралися, от нежить. В аптеку ми принципово не йдемо. Так. Ось такий у нас виходить чай. На смак він просто дуже крутий. І причому прополіс не псує його смак, а тільки підсилює. Дуже класно, дуже класно. Так, окей. Обліпиховий чай, піца. Дивіться, сьогодні хотів зачепити таку тему. Це капець, я вам так скажу. Приходять люди, казалось би, всі розумні люди, но рахувати хтось не вміє. Виявляється. Ну там мені часто закидають, що я там десь щось неправильно порахував, там ще щось. Панове, одне діло, коли ти там виводиш якусь формулу, щось намагаєшся припустити там і так далі. Інколи я спеціально роблю такі помилки, тому що багато хто хоче мене виправити, і вони мені допомагають розганяти канал. Я вам дуже щиро вдячний. Но до мене приходять люди, і вони питаються: Назара, по чому ти міняєш воск на вощину? Кажу, та по чому? Кілограм на 800 грам, без доплат. Хорошо. Кажу, то це 6 на 5? Кажу, ні, це не 6 на 5. І потім я маю головну біль для тої людини довести, що от кіло на 800 це не 6 на 5. Тому що деякі продавці, вони роблять просто таку знижку. Вони просто кажуть, якщо ти в нас береш, там пачку зараз, зразу там 6 на 5 буде. Ну це не кіло на 800. Тому що більшість бере доплати, я доплат не беру. І я вам хочу показати, як воно працює, тому що ти прям при людях рахуєш, і вони думають, що щось не так. От крайній випадок, який мене там, ну так, щиро вразив, там людина привезла 61 кг воску. І на 61 кг не получається 50 кг вощини. Дивіться, я вам показую. Беремо апарат, дьявольську машину. Беремо 61 кг воску привезла мені людина. І я завжди рахую тако. Беру мінус 20%. У нас виходить 48,8. Це і є 1 кг на 800 грам. Тому що, пояснюю далі. Де це ми? Ми беремо 1 кг мінус 20%, получається 0,8 кілограм на 800 грам. Повторюю. Тобто 800 грам получається, да? Далі. Наступний. Чого це правильно, чого так воно рахується, це без різниці, як я порахую. Дивіться. Ми беремо 1 кілограм, множимо на 0,8. У нас виходить 0,8.
Ми беремо 0,8, ділимо на 1. Бачите, у нас виходить те саме 0,8. Значить, дивіться, тепер по прикладу того чоловіка, який приніс 61 кг. Беремо десь 61, множимо. Ой-ой-ой. 61 беремо, множимо на 0,8. У нас виходить 48,8. Точно та сама цифра, яка вийшла при мінус 20%. А тепер саме головне, скільки треба вощини, верніше воску на 50 кг вощини. Ми беремо 50 кг, ділимо на 0,8. Получається 62 кг 500 грам. От людина не могла поняти. Бо людина считала неправильно. Вона считала там десь по 200 грам на кілограм, скільки приходиться. Тому, відповідно, ми беремо 62 кг 500 грам, 62,5 мінус 20%. 50 рівно виходить. Для тих, хто математику в школі не вчив, беремо 62,5 множимо на 0,8. Знову виходить 50. Розумієте? Одна й та сама математична формула. А тепер оце грьобане 6 на 5. Дивіться, ми беремо 6 кг мінус, де це мінус 20%. У нас виходить 4,8, 200 грам ви мені не додаєте, виходить. А тепер ми беремо знову 6, множимо на 0,8. У нас виходить те саме. А тепер ми беремо 5 кг, ділимо на 0,8 і ми отримуємо 6 кг 250 грам воску треба на 5 кг вощини. Тепер далі. 6 на 5 не працює в нас, не працює в нас, повторюю ще раз. Ми маємо умову кіло на 800, але без доплат. Чого так? Тому що мені так зручно і вам так зручніше. Вам не треба думати, де ж ти гроші назбирати, щоб мені принести вощину на опт. І фінальний акорд 6 кг 250 грам. Ми множимо, якщо багато хто не знає, що ми на мінус 20% на 0,8, у нас виходить рівно 5 кг. Там добре на відео, надіюсь, видно? 5 кг. Розумієте? Все.
Просто якщо ми будемо оце робити цю знижку 200, ну, 6 на 5, бо це знижка. Тобто, коли люди кажуть кіло на 800, а при цьому кажуть на пачку 6, це знижка 250 грам. Але ж вони вас переважно беруть доплату. Не треба мені в коментарі писати, а той міняє так, а той міняє так, а той міняє так. Я прекрасно ринок знаю, я прекрасно знаю, хто як міняє. Мені це говорити не потрібно. Якщо ви думаєте, що ви десь там виграєте, ви глибоко помиляєтесь, тому що всі міняють в одному і тому самому діапазоні. Тільки кожен поставив свою якусь умову. От і все. Але за своїм принципом. Міняйте в того, в кого зручно, міняйте в того, в кого хочете, міняйте в того, в кого якість якісна, скажімо так. Тому що якість однозначно. Я вам наводив приклади, якщо від вощини буде гинути личинка, скільки ви втрачаєте. Відро меду желізобетонно мінусується. Желізобетонно. І це ваша скупість. От і все. І це якась архіпроблема. Люди дзвонять, кажуть, там був випадок, дзвонить чоловік місяців два назад. Каже, по чому ви міняєте? Кіло на 800, кажу, без доплат, присилаєте, вам відправляємо, все. Хорошо, я вас поняв. Десь проходить тих 2 місяці, тижня, може півтора назад, два, дзвонить. Каже, я вам відправив віск. Хорошо, кажу, він там відправив 20 кг. Ну, 20 кг, все, мінус 20%, да, получається 16 кг. Я йому відправляю 16 кг вощини. І він дзвонить з возмущенням, а що це так? Кажу, що це так? Бо, блін, Семен Семенович, кажу, блін, бо кіло на 800. А він, то як же ж кіло на 6 на 5? То як, кажу, 6 на 5? Кажу, ну це ж те саме. Я йому півтора часа свого життя, дорогоцінного часу потратив, доводячи, що це не те саме. Розумієте? От і потім я маю, потім людина, ота собі в голову вбиває, каже, він неправильно рахує, він неправильно знає. Беріть калькулятор, бо якби я почав це формулами розписувати, ви б сказали, що я неправильно роблю. Тому що от такий у вас підхід якийсь до мене. Ну, я вам на калькуляторі показую, все виходить, бачите, все виходить, все одне і те саме. Тому не будьте цими якимись такими непонятними людьми, да? І раз вам кажуть кіло на 800, ви не придумуйте щось своє. Рахуйте по коефіцієнту або 0,8, або мінус 20%. Поважили, забили цифру. Причому та людина, яка привезла мені цих 61 кг воску, я при всій повазі до людини, я спитався, скільки кілограмів? Каже, 61. Народ, не переважую. Не, от каже мені людина 61. 61, чітко, бо оці випадки, коли людина приносить там, вона, кажу, скільки кілограмів? Я не знаю. Я поважив, там, получилось там 45 кілограм. І потім людина має до мене претензію, там не хватає 3 кілограми. Кажу, як не хватає? Ви ж сказали 45 кілограм. Точніше, ви сказали, що ви не шарите, я переважив 45.
І от така біда, розумієте? Тобто, в мене, може, не те, що в мене бажання навіть немає в когось там десь той віск забирати. Я собі куплю. Я чесно обміняю, я чесно куплю. Причому ціну ми даємо найвищу, 250 гривень на кілограм. Да, ми не кожен день його купляємо, да, ми купляємо його періодами, тому що у нас є необхідна наша кількість, яка нам є зручна, і ми ту кількість використовуємо. Все. Мене не повинно гребти, що там в когось дуже сильно є бажання здати нам по 250, і він всіма такими укольними путями хоче здати по 250. Розумієте? Ви дзвоните, кажу, да, беремо, значить беремо. Якщо дзвоните, кажу, що зараз тільки обмін, значить зараз тільки обмін. Та й обмін у нас вигідний. От і все. Якусь там маразм, щось там ще щось придумувати не треба. Народ, не треба. У мене є умова, і ми по ній працюємо. Вам не підходить? Куча виробників на ринку. Вам підходить, будь ласка, ми вам забезпечимо сервіс, ми вам забезпечимо якість, ваші бджоли будуть гарно розвиватися. Все. Моя позиція така. До прикладу наводжу вам ще таку ситуацію. Значить, колись на самому початку, десь півроку пропрацював магазин, приходить до нас жіночка. Приносить воск. Ну, там умовно було там 5 кг того воску. Я не пам'ятаю, скільки там вже було, але пам'ятаю ситуацію, в чому заключалася. Ну, і я знаю, там 5 кг воску, там 4 кг вощини. Хорошо. І я взяв, щоб, ну, віса там ще щось, я взяв просто, відрахував листочки, значить, на кілограм іде 14 листків. Взяв 4 рази по 14, от тобі 4 кілограми. Але ж є ота похибка там, тих пару грам, і воно там може получитися трошки більше. І оцих 14 листків, я для неї даю цих 14, 14, 14, відповідно я даю. І каже, чого ви не важите? Кажу, бо я знаю, що на кілограм приходиться 14 листків, все тут чітко. Я вам не вірю. Та й фіг з вами, кажу, можете не вірити. Аничка, будь здорова. Кажу, можете не вірити. Каже, переважте. Кажу, хорошо, кажу, давайте переважимо. Ми пішли, переважили, положили на віса, на одні, на другі, і на перших, і на других вісах. Показало немало, небагато на 3 листка, що я дав більше на 3 листка. Тобто там вийшло 4 кілограма, там умовно 350 грам. Да? І я кажу, ну що, будемо відраховувати, ну там не 3 було, там 4 чи 5. Тому що чуть-чуть листочок довший, чуть-чуть листочок коротший, там же ж є оця похибка вощині Кулакова. Але на кілограм це виходить 14 листів, це виходить десь кіло 50 грам, кіло 70 грам. Тобто приблизно так буде получатися. Да?
І от людина сильно мені не повірила. Бо якщо я дам на листок менше, дам 13, наприклад, то буде получатися там 960 грам, 940 грам, 980 грам. Да, тобто мені треба дати на листок, ну, коротше, плюс листок мені треба дати, тому що, щоб оцю компенсувати, там середнє виходить, в будь-якому випадку там в пачці йде 67 листків, тобто йде чітко, да, тобто кілограм на кілограм йде 14 листків. Ну і я дивлюсь на ту жіночку, кажу, ну що, будемо відраховувати. Я тоді забрав тих 300 грам, рівно вийшло там 4 кілограма, 7 грам. Все, я для неї віддаю. І вона з недовольним лицем покидає магазин. Все. Наступні рази та жіночка принесла, приходить зі своїм чоловіком, каже, чоловік до мене, типу, переважуйте. Це і за вощин так, переважу. А жіночка до нього так, він знає, що робить, не треба переважувати. Розумієте? Тобто повинна бути довіра. Ну, сьогодні дзвонить чоловік. Каже, треба 250 кг воску вам здати. Я кажу, на обмін? Да. Привозьте, кажу, привозьте. А ви приїдете в Ізяслав? Слухайте, кажу, ну візьміть, привезіть. Вам же ж треба, не мені. Кажу, можемо якось домовитись там і так само. Кажу, дивіться, якщо вам треба поміняти 250 кг, кажу, у мене там на магазині я стараюся, щоб 300 було, да? Я вам зараз 250 кг вощини віддам, мені треба їхати. Да? Давайте ви візьмете, привезете цих 250 кг воску, я візьму ще своїх там 300-400, які в мене є, лежать, і завезу зараз Юрію Сергійовичу там поміняю, вам привезу, мені не треба дві ходки робити. Ні, так не піде. Ну, хочу вже. Ну, вже, кажу, нема, в магазині там залишилось 60 кг, вже, кажу, нема. Тобто, каже, а коли буде? Кажу, ну, точно вам сказати не можу, там, коли я поїду, там, знаєш, теж сесія, там, і так далі, це ж не то, що сезони, там треба, щоб тонна лежала в магазині. Кажу, ну, плюс-мінус там тиждень буде. Але я розумію, що я привожу для себе по стандарту 300, я людям там щось відправляю, в мене залишається щось продати, в мене залишається щось, щоб було на обмін, якщо люди якісь в потоці приходять, там по 20, 15, 30 кг приносять. І тут я йому здаю, да, оцю суму, оцю кількість, і мені знов треба їхати. Я йому поясню, що мені легше одною ходку взяти. Або будете ждати, коли я ходку назбираю, поїду, привезу, і тоді я вам поміняю, бо в мене буде лежати ваш віск. І чоловік мені, ну кажу, дивіться, ви мені не довіряєте. Кажу, я ваш канал дивлюсь, ну раз дивитесь, ви ж бачите, що людина публічна, ну що ж ви, блін, всі ви думаєте велосипед. Я думаю так, а з якого він року пасічникує? З 82-го. І каже, останній раз кинули його на воскові. Він не каже, що мене там раз вже тільки, останній раз, каже, кинули на воскові там 5 років назад. Цим все пояснюється, розумієте? Оце проблема нашого бджільництва. Якщо в людини є, то вона мовчить.
Якщо в людини немає, то вона боїться втрати. Оце проблема в нашому бджолі. Я ще раз кажу, повторюю, я відкритий. Я люблю щирість, я люблю відкритість, я люблю, коли, от, я не пам'ятаю, якийсь чоловік десь тиждень назад дзвонить, що у нього там 5 чи то 6 кілограм воску. Каже, хочу поміняти на вощину, але треба дві пачки. Кажу, та не питання, скажіть мені адресу, я вам зараз відправлю, вощина до вас поїде. Віск до мене доїжджав, розумієте? Вощина поїхала, віск доїжджав. А потім я дивлюся, ага, цей чоловік десь я вже бачу, ага, я йому відправив. І аж після того, як він отримав вощину, мені приїхав віск, я йому тільки тоді скинув реквізити, він доплатив, розумієте? А не гроші вперед там і так далі. І таких випадків в мене вже з головою хватає. Тобто, чого я можу вам відправити вощину наперед, да, там, ризикуючи тим, що ви не заплатите, воску мені не пришлете, там, ну, залежно від того, як ми з вами думаємо. Ну, я вірю людям, розумієте? Да, місцями це не треба робити, але я хочу вірити, я хочу, щоб мені вірили. Тому що оці якісь закидушки, там десь когось обважити, там десь ще щось. Це ж просто маразм. Що обважувати, як обважувати, для чого обважувати? Ну, якщо ви мені приносите і кажете, тут а скільки кілограм? Все, ми вам по цій ціні рахуємо, по стільки кілограм ми вам рахуємо. Все. Я не придумаю, мені не треба вас тисячу раз перевіряти. Я собі візьму, значить, дивіться, як я працюю. Просто вам це. Ви привезли, вам сказали 50 кілограм. Я тих 50 кілограм одложив, для вас там видав вощину, чи для вас там, ну, коротше, зафіксували цю цифру, сказав, скільки буде з 50 кілограм вощини. Ну, там 40 кілограм. Хорошо. Все. Я привожу людині 40 кілограм вощини. Ну, якщо я бачу, що на вагах не та цифра, да, все, для мене це просто знак питання перед цією людиною. Все, ну я їй видам так, як я пообіцяв. Ну, якщо людина привозить і каже, я не знаю, скільки там. І щось там людина придумала, що там на скількись кілограм більше. Панове, у мене оце був випадок, теж людина вислала. Спочатку в неї там було щось 60 кілограм, потім в неї щось оказалось 50. В результаті висилає по пошті, там в неї десь 55 по пошті виходить, до мене приїжджає 45. І вона мені розказує, що я десь там щось в неї забрав. Ну, немає там більше воску фізично. А по почті виходить, що він рахує по тому, як зважила почта, з коробкою, з наповнювачем, з усім. І от як мені цій людині довести, що воску там немає стільки, а там, ну, коробки займають енну кількість, розумієте? І виносить мені мозок. Ще раз, не готові працювати на довір'ї. Ідіть до других виробників, беріть ту вощину, яку вони роблять, ставте її своїм бджолам, думайте далі, чого її гризуть, далі думайте своєю головою, думайте, що не так, що так. Але виносити мозок не треба. Все. Це Моє таке бажання до вас, побажання. І буде все прекрасно. Все буде хорошо. Не вмієте рахувати? Ну, хлопці, я вам математику в школі не викладав. Я вам математику в школі не викладав. Все. Це ви обмінюєте в мене, ви обмінюєте по моїх правилах. Подобається? Працює. Я вам якість гарантую. Не подобається? Стільки є виробників. Ідіть до них, беріть їхню вощину, хваліть їхню вощину, хейте мою вощину, хайте мою вощину. Все. І це буде саме лучше, що може тільки бути. Все. В свою чергу я вам рекомендую тільки те, чим я користуюсь сам. Цукерку з цукром. В свою чергу я вам можу показати тільки те, що є в мене. Мікрофон ще не сів. От і все. Тобто людина до мене дзвонить. А яким амітразом обробити? Кажу, я обробив своїх бджіл цим. Все. У мене бджоли цілі, з моїми бджолами все добре, злетів нема. Беріть. Не хочете? Не беріть. Все. Мені, кому я буду розказувати, пояснювати? Тим людям, які в мене на курсах. Ті люди хочуть, ті люди прийшли по знання, і ті люди отримують відповідні знання. Все. Моя задача їм максимально дати цю можливість до розвитку. Оце моя задача перед ними. І я їм пояснюю, чого цю вощину взяти, чого цей амітраз взяти, який механізм дії, як перевірити і так далі. Якщо ви там десь просто сидите і дивитесь мої відео, я вам дякую. Якщо вам щось не подобається, нормально це напишіть, а не починаєте мені там всякі маячню писати. Ну, коли ви починаєте мені розказувати, що я не так роблю, пасіка прибуткова, пасіка росте, в цілому моя компанія росте. Що я не так роблю, не понімаю. А якщо й понімаю, то виправляю. От якось так. Це моя позиція, панове. Подобається вам, не подобається. Я не працюю для того, щоб вам подобатись. Я працюю для того, щоб ви могли моє відео включити і побачити, як зробити результат. Все. Ось в цьому фішка. Хто додивився до кінця, підписуйтеся на канал, оформляйте спонсорську підписку. Чого? Пояснюю. Спонсорська підписка — це означає, що ви зможете подивитися відео Леоніда Вереда, там, де він про медівки розказує, лекція 2,5 години. Це означає, що ви зможете подивитися записи з наших курсів, закриті. Не всі теми, але конкретні теми буду записувати, виложувати туди.
Це означає, що ви зможете побачити. Ну, остання, яку ми туди збираємося загрузити, це семінар Юрія Сергійовича Кулакова. Він платний. Оформляйте спонсорську підписку для спонсорів. Це відео буде доступне. Все. Тобто, взагалі, от ми так сіли командою і подумали, як наситити спонсорів. Тому що люди, які оформили спонсорську підписку, я їм дуже вдячний. Їм треба давати набагато більше. І ми хочемо це робити, і ми будемо це робити. Ми вже механізми повиробляли, ми вже продумали, прописали, ми це будемо робити. Все. Тобто, якщо ви хочете трошки дешевше, ніж на курсах получати ці знання, будь ласка, оформляйте спонсорську підписку. Різниця між курсом і спонсорською підпискою. На курсах я даю ще закритої літератури багато, я даю доступи до матеріалів, до архівів і даю ті знання, які я не всі вам покажу в спонсорських підписках. Але там теж буде багато користі. Ну і відео для всіх, я також, там є в мене уважні, дуже уважні глядачі. А от я в відео теж багато показую того, чим я користуюсь, відповідно те, що я пояснюю на курсах. Такі відео я просто показав, а на курсах ще пояснюю. І уважні учні дивляться. Вони не купляли в мене курс, але вони дивляться. І вони кажуть, та по відео тут багато що можна навчитися. От я по відео тих роблю, от я зробив так, як в тому відео, у мене є результат. Але вони більш сообразительні просто. І треба постійно слідкувати, тому що там нема в мене впорядкованості, як що я де виложу. Тому оформляйте спонсорську підписку. Ну і відповідно на наш інстаграм долучайтеся, на наш телеграм долучайтеся, а я буду їсти за ничкою цю шикарну піцу і далі думати, що зробити корисно для українського бджільництва. Хай вам буде добро!